Він казав, що його дівчина загинула в дивній аварії.
Так, це правда. Коли я побачив це в ній, а вона нічого не сказала і не закричала, я просто це побачив.
Але докази розповіли зовсім іншу історію.
Будь ласка, йдіть, інакше я можу вистрілити, якщо ви не зупинитесь.
Давай вперед.
Давай, зроби це, стріляй у мене, стріляй у мене вперед.
Це «Всередині злочину» від Law&Crime. Я Елізабет Мілнер. Перш ніж перейти до цієї справи, є причина. Law&Crime – це найкраще місце для контенту про справжні злочини. Просто є причина. Морган і Морган – найбільша юридична фірма США, що спеціалізується на особистих травмах. У них понад 1000 адвокатів, які за кілька місяців повернули понад 25 мільярдів доларів понад 500 тисячам клієнтам. У Флориді клієнт отримав 12 мільйонів доларів замість 350 тисяч, а в Пенсильванії іншому присудили 26 мільйонів, у 40 разів більше за пропозицію страхової. Морган і Морган роблять боротьбу за те, на що ви заслуговуєте, дуже простою. Ви навіть можете подати позов зі свого телефону, тож якщо ви отримали травму, можете розпочати справу на forthepeople.com/insidethecrime. Натисніть на посилання або відскануйте QR-код. Зазвичай нещасні випадки не залишають такого. Багато питань, але рідко суперечки закінчуються списом у грудях жінки. Зараз 12 липня 2019 року. Ми в Голландейл Біч, Флорида, за 15 миль від Майамі. Жінка з подругою провели вечір у місті, але пізно вночі надходить дзвінок на 911.
Я не впевнена, що сталося або чим її вдарили, але я знаю, що на підлозі є кров. Вона повністю без свідомості.
Хто цей хлопець?
Я не впевнена. Я не знаю, що сталося.
Are you with her now?
Я не бачила її. Адам, Адам, мені потрібно, щоб ти відступив і перевірив, чи вона при свідомості. Гаразд. Гаразд, вона не реагує. Вона не реагує навіть на больові подразники.
Гаразд, гаразд, ні, послухай мене, послухай, що я кажу.
Хтось на неї напав?
Я не впевнена. Я не знаю, що сталося.
Офіцери прибули до будинку 32-річної Сільвії Гальва. Сцена була жахливою. Сільвія лежала у калюжі крові, ледве жива.
Кров усюди, по всій підлозі, по всій підлозі, аж до неї.
Щось пов'язане зі зброєю, яка знаходиться в тій кімнаті. Сцена безпечна праворуч, праворуч, аж до самого кінця.
Ні, я не знаю, чи це вогнепальне поранення, чи меч, чи щось інше, але там трохи хаотично. Зараз ми намагаємося зрозуміти, що відбувається.
У неї дуже занедбана квартира, тому проблема в тому, що всюди кров. Тож.
What you thinking? We got her.
Вони збиралися добре втримати цю невдачу.
Але й тоді вони тут.
Мабуть, слід відвести її додому, бо вона, ймовірно, тут розбиратиметься з собою.
Це схоже на дитину з фільму жахів. Рятувальники робили все, щоб врятувати її, а поліція з'ясовувала, що трапилось.
Вона повернулася додому сьогодні ввечері близько 20 хвилин тому.
Я чув його, вони були хороші. Не чув до 15-ї, не знаю, котра в офісі, збираюся зайнятися о 1:45.
Я почув його, потім її плач і подумав, що він знову її побив.
Бо це, мабуть, вже третій раз, гаразд, навіть більше. Я знаю, що його двічі заарештовували за те, що він її бив, але вона знімала звинувачення.
Гаразд.
І я чув їх, знаєте, я чув, як вони плакали, і чув, як вона плакала, і все таке.
А скільки їх там живе?
Тільки я чув ще один жіночий голос, коли вона викликала швидку, а він намагався завадити. Я знаю, що на нього багато скарг.
Гаразд, дівчина, що зараз з нею?
Ні.
Вони ні.
Ні, ти знаєш?
Вона живе в цьому будинку.
Ні, я навіть ніколи її раніше не бачив, але ні, вона не живе в цьому будинку. Ні.
За 15-20 хвилин до виклику ти чуєш, як вона плаче.
Я чую, як вона плаче. Потім я вийшов. Я подумав, що він знову її побив, а потім її тут не було. Я почув голос іншої дівчини, яка сказала: "Нам потрібно викликати швидку, нам потрібно викликати швидку".
Адам, так його звати, і він такий: "О ні, о ні, будь ласка, не треба".
Гей, я хочу, щоб усе це місце було перекрито. Мені потрібен журнал відвідувань місця злочину. Негайно.
Я не знаю, хто вона, я не знаю, хто він. Але жоден з них не залишає смішного. Іди з ними, просто іди з ними, тримай мене в курсі і повідомляй, куди ви йдете.
Поверніться всередину, будь ласка. Їй допомагають, її відвезуть до лікарні. Нам треба все зібрати.
Я хочу їх розділити. З'ясуємо, що сталося. Вона не може.
Офіцери залишаються на місці події, а Сільвію везуть до лікарні. Поліція вважає це злочином. Сільвію поранили ножем у груди. Вони мали поговорити з усіма в тій квартирі попри сильні емоції. Спочатку офіцер поговорив із найкращою подругою Сільвії Морган, яка приїхала з іншого міста.
Якби це була твоя найкраща подруга, ти б теж засмутилась.
Та ну серйозно, я ж уся в крові своєї найкращої подруги. Що ти від мене хочеш, щоб я говорила?
А ви мені кажете, що я не можу проявляти емоції через це.
Ви ж самі
Бро, ну це ж реально.
Я працювала з вами, я працюю як фельдшер, я працюю з вами щодня. У центрі Денвера я щодня працюю з Denver Health. Тому я просто не розумію, чому ви вважаєте за доречне казати мені, що мені не можна проявляти емоції. Це несправедливо. Якби це була ваша найкраща подруга.
Ти змусив мене так поводитися, можу щось сказати про твої слова.
Так, ти можеш сказати мені все, що захочеш.
Так, ти можеш розповісти мені будь-що.
Гаразд, є.
Два.
Два, два, є.
Якщо ти був фельдшером, то маєш зрозуміти, чому ти мав би діяти саме тут.
Ні, я не розумію, якщо бути з тобою повністю чесною, те, що ви поводитесь так, ніби у вас немає жодних емоцій щодо всієї цієї ситуації, для мене взагалі немає жодного сенсу в кінці кінців.
Чи ви поліцейські, чи слідчі, чи фельдшери, чи парамедики, ви все одно люди.
Врешті-решт.
Ви все одно люди наприкінці дня. А вони, матері, там поводяться як люди, а поводяться з ними як з поліцейськими, і це несправедливо.
Я ж теж людина наприкінці дня. Я знаю, що ви всі повертаєтеся додому до своїх родин, так?
Чи можете ви уявити ситуацію, коли ми не зможемо поводитися як люди?
Чесно кажучи, я не знаю, бо я не знаю, що сталося, тому я не можу сказати, напевно. Гаразд.
Я, мабуть, дам адресу, і лінія відкрита. Я не знаю, що сталося. Зачекайте.
Я розумію, як це виглядає, але я не знаю, напевно.
Ми теж не знаємо, тому вони не сприймали це так, як здається.
Я розумію, але рішення приймала я і серцево-легеневу реанімацію проводила теж я. Я казала, мені потрібна реанімаційна бригада і спеціальна пов'язка. Не розумію, чому.
І ми цього не будемо робити.
Я хіба не наклав її туди?
І нас не турбують твої дії.
Нас не турбує те, що ти казала.
Я повністю підтримую твої емоції, я повністю підтримую твій біль, цю травму. Це жахливо, правда?
Але якби керівництво так поводилося, я б вважала це нормальним.
Але для цього є причина. Як я вже казав, справа не в тобі, ми хвилюємося не через тебе. І в тій кімнаті є лише ще одна людина.
І який був дзвінок?
Тож це не дуже складний логічний крок, щоб зрозуміти, що тут відбувається. Я не можу нічого сказати, бо це розслідування. Знаю, що ви сперечаєтесь.
Але то якщо ви отримаєте, очевидно, що ні, але я не знаю.
Так? І якщо ви зможете зробити ще один логічний крок, щоб пояснити, чому ми так поводимось, це матиме більше сенсу для вас. Ми не намагаємось бути сволотою.
Це тому, що нам не потрібно, щоб ви і він розмовляли?
І тому нам не потрібно, щоб на нього впливали.
Згідно з поліцейським звітом, Морган знайшла Сільвію з предметом, що стирчав із її грудей. Поліція підтвердила, що це було 12-дюймове двостороннє лезо від списа, як повідомила Морган. Прокинувшись, вона почула сварку. Коли вона перевірила, то побачила, як хлопець Сільвії тримав її ззаду. Поліція ідентифікувала його як 43-річного Адама Креспо. Коли детективи запросили його на співбесіду, він був цілком готовий розповісти свою версію.
Я поїхав забрати її. Ми, здається, Морган мала поганий день. Ми поїхали в готель за містом, готель «Дипломат», там є невеличкий бар, зона на вулиці. Тож ми поїхали, знаєш, трохи випили. І вони пішли в басейн. Здається, вони вже до цього випивали. Я випив з нею один напій, а потім сказав, що хочу піти додому, тож я йду додому. Але причина, чому я наполягав піти додому, була в тому, що я побачив, що моя дівчина була п'яна. Коли вона трохи напивається, вона стає трохи агресивною або трохи сердитою. Тому я просто хотів піти додому. І ми пішли додому, а я швидко ліг спати. У ці дні ми переживали важкі часи тижнями, якщо не місяцями. Вона була дуже нестабільною та сердитою, особливо коли випиває. І, мабуть, я просто звик до того, що це відбувається. Я просто хотів лягти спати. Знаєш, вона була дуже... Казала, що хоче покінчити з собою, казала, що, знаєш, хоче піти. А я такий: добре, тоді дай мені поспати, а ти роби, що хочеш. Але вона просто постійно поверталася, накидалася на мене, кричала й волала на мене. І знаєш, я просто казав: слухай, я хочу, щоб ти пішла. Просто, ти можеш вийти на вулицю, можеш піти на диван чи куди завгодно. Але вона просто продовжувала повертатися, знову і знову заходила. І я намагався, двері, ти бачив, там є двері, які були зламані, вхідні двері до тієї кімнати. Зазвичай я кладу вантаж спереду. Двері були зламані, бо вона намагалася вчинити самогубство. Я зламав їх, щоб цьому завадити. Тому я ставив вантажі перед дверима, щоб не дати їй знову зайти всередину, і ти міг бачити, що біля дверей мали бути вантажі. Вона постійно поверталася назад. Я кажу: слухай, я не хочу вести цю розмову, коли ти п'яна.
Це сьогодні ввечері?
Це було сьогодні ввечері, тобто і в інші вечори це відбувалося. Вона, знаєш, була п'яна в балоні.
Я хочу впевнитися, що правильно зрозумів історію.
Так, бо я тобі розповідаю, що до цього призвело. Бо сьогодні ввечері я просто збирався лягати спати, намагався уникнути цього проблеми, намагався уникнути. Коли вона стає такою, бо вона зла, у неї багато всього відбувається в житті, що її дратує. І, мабуть, іноді я стаю для цього мішенню.
І знаєш, але цього разу, знаєш, я просто ліг спати, був у ліжку, а вона все заходила і заходила і сипала докорами. Вона раптово кинулася на ліжко, і я попросив: будь ласка, вийди, краще поспи на дивані. І знаєш, вона просто сказала: ні, я не піду. А я їй: я думаю, тобі варто піти, бо я не хочу, щоб ти була тут і ти розсердишся. І мені вже набридла така п'яна поведінка. Тому я сказав: я прошу тебе піти. Вона знову відмовилась йти, тому я стягнув її з ліжка за ноги і сказав: якщо не підеш, я витягну тебе за ноги і вижену. Насправді це була ковдра, і я тягнув її. І коли я тягнув її за ноги, потім у мене з'явилися ці два списи. Боже, я не знаю звідки, не знаю, але в мене ці два списи. Я гриб, вибач, мабуть, я поклав їх у декоратор, у якого є. Ти ж не думав, що це буде погано. На них є чохли, і я думав, що це буде погано. І, мабуть, коли я тягнув її з ліжка до дверей, вона схопилася за нього, і він зламався. І, мабуть, я не зрозумів, що щось сталося, поки не дійшов до дверей. Коли я обернувся, я побачив це в ній, і тоді все сталося. І тоді я побачив це в ній і злякався. Я схопився, сказав Морган подзвонити 911, а Морган – фельдшер або колишній фельдшер, і вона допомогла мені. Ми подзвонили 911, 911 була на зв'язку, поки ми намагалися реанімувати її або запобігти чомусь гіршому. І на той момент це все, що я пам'ятаю. Там була кров, і я панікував. Саме тоді всі нарешті прийшли, все почалося. Ми, здається, ще були на лінії з 911, поки намагалися її реанімувати.
Чиновники підтвердили, що Сільвія померла від травм, але Адам на допиті виглядав спокійно. Медичний персонал у лікарні, за повідомленнями, сказав поліції, що лезо списа пройшло крізь грудину Сільвії під кутом, а також, що вона отримала поранення в спину, яке відповідало проколу, коли лезо пробило Сільвію. Адам сказав, що сподівався на несерйозність її травм, тому ми вирішили витягти спис із грудей.
Вона постійно вдиралася, заходила і виходила, а в останню мить просто стрибнула на ліжко. І тоді я сказав: будь ласка, піди, будь ласка, я просто хочу, щоб ти пішла. Просто піди у вітальню, відіспися, що завгодно, просто дай мені залишитися тут. Вона сказала: ні, я не піду, я вже починаю панікувати, ти агресивний. Я сказав: слухай, я більше не витримаю. Тож я схопив її за щиколотки і почав тягнути. І, мабуть, саме це й сталося, коли вона злазила з ліжка, вона схопила палицю і вона впала, зламалася.
І я навіть не зрозумів, що щось сталося, поки ми вже не опинилися там, де були. Не знаю, чи ти був там, але це було прямо біля дзеркала, прямо перед ванною, тобто саме там.
Гаразд.
Коли я побачив це в ній, і вона нічого не сказала, не закричала чи щось таке, я просто побачив це в ній. І коли я це витягнув, я побачив пошкодження, побачив, як пролилася кров.
Тобто ти витягнув ніж із неї?
Я витягнув, бо він був у ній.
Спис, спис.
Наконечник списа, він був у ній. Так, я витягнув його, і тоді все почало витікати, і я злякався. Я попросив Морган подзвонити 911, і вона зробила це.
Це все, що я пам'ятаю після того, як ти його витягнув. Тому ти сказав Морган зателефонувати 911.
Так, ну, коли я усвідомив шкоду, коли я був там і як тільки це сталося, тоді я намагаюся зупинити кров, бачу, що на підлозі кров, і я панікую. Я пішов до Моргана і попросив подзвонити 911. Вона дзвонить, заходить, я тисну, вона бачить реанімацію. 911 на лінії, вона залишилася там. У мене є штучний камін, вона збирається його полагодити. Вони говорили з нами і проводили нас через це весь час, поки ми це переживали. Тож ми були, знаєте, я дихав, а вона качала, і я дихав, і я сказав, я ніколи цього раніше не робив.
То що робить? Вона заходить у кімнату, ти просиш її піти, вона цього не робить. Щось іще відбувається.
Тоді я попросив її піти.
Після цього. Так.
Вона продовжувала повертатися.
Ти кричиш на неї.
Вона кричить на мене, я на неї. Ні.
Кричав.
Я казав їй піти. Ось і все, типу, я не хочу цього. Знаєш, коли ти твереза, будь ласка, піди, будь ласка, вийди в район. І якщо я це кричав, так, я кричав.
Що вона тобі каже?
Вона казала, ні, я не піду, і тобі доведеться викинути мене з дому. А я не хочу цього, просто хочу, щоб ти вийшла з кімнати. Вона каже, о, тобі доведеться мене вбити. Я відповідаю, не хочу цього, просто йди у вітальню. Потім я її схопив, я подумав, що мушу зробити те, що мушу, щоб підняти її. І я схопив її за щиколотку. І тоді це сталося. Це була дурна помилка.
Ти точно бачив, як вона взяла спис?
Я бачив, як вона хапає спис, коли тягнув її. Але оскільки я тягнув її, моя спина була до неї, тому я почув хрускіт. І на той момент від ліжка до задньої частини ванної не так вже й далеко, це зовсім поруч. І саме тоді я обернувся, тягнув її і побачив це в ній. І тоді я знову зупинився. Ось тоді я спробував.
Я не розумів шкоди і того, що сталося.
Чи були якісь крики?
Вона не кричала нічого, вона не видала жодного звуку, вона не видала жодного звуку. І коли я спробував витягнути це, я побачив, як з її горла тече багато крові. Ось тоді я знову запанікував, ось тоді я покликав Моргана. Вона не кричала і нічого не вигукувала. Я не помітив шкоди, думав, що вона просто тримає це в руці, і не усвідомлював, що це справді на ній.
То що, коли ти витягнув його, яка частина держака списа?
Це було лише наконечник. Але держак міг бути приблизно такої висоти. Він був зламаний, очевидно.
Тож з її тіла держак стирчав приблизно настільки.
Я б сказав, чорна частина була такої довжини. Але знову ж таки, я не усвідомлював, що там були пошкодження, поки не побачив це.
Як ти думаєш, якої довжини? Лезо?
Досить довге. Лезо могло бути приблизно 8 дюймів, можливо, навіть 10. Це було досить довге лезо.
Адам стверджував, що з Сільвією сталася трагічна випадковість, але його відповіді на допиті лише викликали нові питання.
Коли ти витягав спис із неї, де ти знаходився відносно неї?
Де було твоє тіло, де ти знаходився?
Де ти був?
Я був саме тут, її тіло.
Ти зараз дістаєш спис.
Тож, коли я обертаюся, у мене ковдри і її спина оголені. Я бачу спис. І я стою біля дверей у ванну. Ось тут, тож її тіло лежить прямо.
Давайте не будемо використовувати це як приклад, бо це відрізняється від того, про що ми говоримо.
Так, ну, так і ні.
Тому що ось вона на землі, так.
Так.
Так, вона на землі.
Так, вона на землі.
Так. У неї спис усередині. Де ти?
Я стою біля її ніг.
Гаразд.
Так, і саме тоді я нахилився, і я був Богом. Я сподівався, що це було...
З її ніг. Ти витягнув спис.
Так.
Отже, ти стояв над нею?
Я стояв над нею. Так, на той момент я стояв.
А потім що?
Одного разу я обережно витягнув спис, сподіваючись, що все не так погано, бо вона не закричала.
Вона була при свідомості.
Так, вона була при свідомості.
Вона дивилася на тебе?
Не впевнений, чи дивилася вона на мене. Було темно, але здавалося, що озиралася.
Не на мене, а ніби просто так. Гадаю, вона теж була шокована, що з нею сталося. І коли я підняв це, тоді я зрозумів, боже мій, я поклав руку їй на груди і побачив, як кров розлилася по підлозі. Я не знав, що робити, тому кинувся до Морган і відчинив двері. Закричав: «Морган, Морган!» Я її не бачив і не виходив з кімнати. Я відчинив двері і закричав: «Зателефонуйте 911 Дональде, 11». Вона зайшла і почала допомагати їй.
Коли Морган увійшла в кімнату.
Так.
Де ти був?
Я вже тримав її, тримав її рану.
Де ти був?
На цьому етапі я спираюся цього разу на підлозі з нею, намагаюся втримати це. І тут заходить Морган.
Покажи мені на тій маленькій схемі, де ти був. Where you were. Коли Морган зайшов.
Я б сказав, що я стояв на колінах ось тут, прямо поруч із нею.
Тобто ти був з її боку, ось тут.
Прямо з її боку. І я тримав це і намагався підтримати її, тримати її голову піднятою знову. Я побачив кров у неї з горла і спробував підняти голову, сподіваючись, що це якось допоможе. Я не знав, що роблю. У цей момент Морган увійшла, вже набравши 911, і почала робити серцево-легеневу реанімацію. Здається, так це називається.
Ти був на ногах, ти стояв, коли Морган увійшла, чи ти стояв на коліні?
Я просто тримався за ту рану. Я просто тримався за свою.
Моє питання, ти був на одному коліні, на обох колінах. Я думаю, ти стояв прямо.
Ні, я не стояв, ні, я лежав. Ось чому в мене тут була кров. Тобто я всім боком лежав, тримав це і тримав її
І ти був на...
підлогою біля неї.
Виходячи з того, що ти показуєш, ти праворуч від Сільвії.
Так, з правого боку, тож... Тобі не обов'язково. Я намагаюся згадати і звертаюся до тебе, щоб не помилитися. Ні.
Ні, не хочу.
Я намагався зрозуміти всю картину.
Ти знаєш...
Я теж намагаюся згадати, бо для мене це було дуже шокуюче.
Я впевнений, що це було дуже травматично.
Я був шокований. Такий дурний. Я був таким дурним.
Адам Креспо був звинувачений у вбивстві другої ступені Сільвії, але справа дійшла до присяжних лише через 6 років. Адвокати Адама казали, що це не було навмисно, але присяжні побачили докази його нестабільних стосунків із Сільвією, зокрема тривожне відео, зняте перед її смертю.
Я не вважаю себе кращим, просто хочу, щоб ти вийшла з моєї кімнати, тож йди.
Зроби це.
Будь ласка, вийди.
Зроби це.
Я не хочу цього робити, ти маєш це зробити, ти маєш піти. Ти надто злий, втомлений і роздратований. Я не спатиму на вулиці.
Хочу спати, і я
Спатиму, але він все одно мені погрожуватиме фізично.
Та, ага, та.
Ось він.
Будь ласка, піди.
І він буде мені погрожувати.
І він буде фізично.
Він фізично вібруватиме. Я буквально сплю.
Ти в моєму ліжку, кімнаті й домі. Прошу, піди. Технічно я міг би тебе застрелити. Якщо продовжиш, дій.
Роби це. Стріляй у мене, стріляй у мене, давай, побий мене і застрель мене.
Бережи свої пальці. Слухай.
Введи мені дозу.
Не створюй проблем для своїх гостей. Твоя гостя не хоче це бачити, і я теж не хочу показувати. Будь ласка, просто піди і врятуй її від стресу.
Якщо ти вистрілиш у мене, це стане твоїм улюбленим.
Я не хочу стріляти, я хочу тебе. Якщо він вистрілить в мене.
Це буде послуга. Жити з ним — ти справжній кошмар.
Стріляй у мене, якщо це кошмар.
Стріляй у мене, стріляй у мене. Просто йди, ти кажеш, що збираєшся стріляти в мене, стріляй у мене.
Я сказав, я не міг.
Стріляй у мене.
Стріляй у мене.
Я не піду звідси, поки ти не вистрілиш у мене.
Стріляй у мене.
Стріляй у мене. Або фізично. Він фізично потягне мене, бо він такий невпевнений у собі. Він так і зробить.
Сільвія, ти не впевнена у собі. І
До речі,
Надсилаючи це повідомлення, як видно на початку відео, є один спис на кінці каркаса ліжка. Під час судового процесу прокурори навіть принесли каркас ліжка, щоб представити його присяжним як доказ. Про це свідчив експерт з реконструкції місця злочину. Він відтворив усі можливі способи. Адам казав, що Сільвію могли поранити ножем, але також припускав різні причини її смерті від нещасного випадку до самозавданих травм. Однак його версія про Вінса не збігалася з доказами.
У якому напрямку, з огляду на ваш 30-річний досвід реконструкції місць злочинів, чи можете сказати, у якому напрямку зламався цей предмет?
Адам вирішив не свідчити на власний захист під час судового процесу. Коли присяжні обговорювали справу, їм знадобилося менше 2 годин, щоб ухвалити рішення, і вони визнали його винним у вбивстві. 31 жовтня 2025 року Адам дізнався про свою долю. За повідомленнями на слуханні щодо винесення вироку він майже нічого не сказав, лише повідомив суду, що досі любить Сільвію і шкодує про свої вчинки тієї ночі. Хоча захист наполягав на 20-річному терміні, суддя з Флориди не погодився і засудив його до довічного ув'язнення. Онлайн-записи свідчать, що Адам Креспо відбуває термін у виправній установі Мартін, Флорида. Дякуємо, що слухали Inside the Crime. Я Елізабет Мілнер.